Гість нашої студії Карл ВОЛОХ, громадський діяч. Вітаю, Карле.
Привіт.
Цікаві новини з Іспанії. Колишнього заступника голови адміністрації президента часів Януковича Андрія Портнова застрелили в Мадриді. Про це повідомляє агентство Reuters. Як пише видання, невідомий стрілець або стрільці застрелили Портнова вранці біля американської школи в елітному районі міста. За даними іспанських ЗМІ, на колишнього політика напали, коли він нібито вів дітей до школи. У місцевій поліції підтвердили, що отримали інформацію про стрілянину, втім ім'я жертви не називали. Насправді це, мабуть, найбільш зараз обговорювана новина в українському сегменті соцмереж, та? І просто величезна кількість коментарів з цього приводу, згадують Портнову все, що тільки можна згадати, і є що згадати, треба сказати. І як він закликав створювати списки та патріотів, розстрільні, треба розуміти, там. І як він з помпою в 19-му році після перемоги Зеленського повертався до України.
Буквально щойно була ця фотографія, де він написав: після скількох років я повертаюся в Україну, на родину.
Та.
Возвращаюсь на родину.
От буквально тільки згадували, та.
Вчора
Ну і багато чого іншого. Насправді це творець практично судової системи, чи правильніше сказати, судової мафії в Україні. Ну, він мав величезний вплив, без сумніву.
мав дуже серйозно.
І, без сумніву, мав великі контакти із чинною українською владою. Ну, оскільки ми розуміємо, один із 5-6 менеджерів, Татаров, був його адвокатом.
Не забудь ще газові угоди Юлії Володимирівни, він був безпосереднім творцем.
Там, то що тут можна сказати?
Один з найгірших документів, які були підписані в будь-який час українською владою. Один з найгірших. Я зараз не пригадаю точної цифри, але приблизно можу сказати, що коли аналітики Нафтогазу вже за постмайданівської влади, коли судилися в Стокгольмі і так далі, намагалися проаналізувати, який збиток завдала в цей договір Україні, то мова йшла про 50 мільярдів доларів. Це не просто так якась висмоктана з пальця цифра. Мова йшла про те, наскільки незбалансованою були ціна, по якій ми купували газ і по якій ми транзитували газ. От оці дві ціни, коли вони порівняли, тобто ціна на газ була зависока, і це Стокгольм визнав, не ринкова, а ціна на транспорт газу була також не ринкова, вона була занижена. Щоправда, З цього приводу вже суду не відбулося. Ну, в 19-му році ми ж пам'ятаємо переговори Зеленського з Путіним, там, де домовилися, що це питання з Стокгольму Нафтогаз, тобто Україна, відкликає. Так от, автором цих угод був також, співавтором був також Портнов, 50 мільярдів доларів.
Ну, газ газом. Це величезна сума, без сумніву, але мене більше цікавить от у контексті його впливу на судову систему і, звісно, зв'язків із чинною українською владою.
Для того, щоб зрозуміти його вплив на судову систему, можу сказати одну невеличку деталь. Ну, крім того, що кодекс, чинний кримінально-процесуальний кодекс, всі називають кодексом Портнова, ну, але тут це не в якості претензій. Тобто це було зроблено під тиском європейців, було осучаснення, умовно кажучи, пострадянського кримінального, так, під його впливом, і він тут там заклав чимало всякої зарази.
Але під його впливом. Тобто це його спадщина.
Це його спадщина.
Портнова нема, а спадщина його є.
Так, спадщина є. А як він впливав на судову систему, я тут один приклад наведу.
Прекрасно.
Колись Ярослав Михайлович Романюк, тоді голова Верховного суду, я не знаю, чи пам'ятаєш ту історію чи не пам'ятаєш, була така суддя Царевич, зрештою вона є і зараз, там навколо неї знову точиться певний скандал. Вона брала участь там в майданівських справах, її після того там, так мовити, засуджували, умовно кажучи, і так далі. І коли її відстороняли, і треба було дати згоду на її затримання, здається, чи вибір запобіжного заходу, і це у виняткових умовах, оскільки Вища рада зараз називається правосуддя, тоді Вища рада юстиції на той момент не функціонувала, то правоохоронці звернулися до голови Верховного суду Романюка. І він дав цю згоду в парламенті особисто і так далі. Він ще сидів в парламенті, як він отримав від Портнова буквально погрози знищити і так далі, і так далі. Тобто Портнов навіть на той момент, коли він був в еміграції, коли вся ця регіональна влада була гнана і сиділа, ну, як зараз модно говорити, під шконкою, цей не боявся нічого, і він впливав, і він захищав своїх суддів. Він захищав суддів, яких він призначив, які приймали рішення на догоду йому і так далі, і так далі. Так що був він неймовірно потужний, неймовірно. І залишився такий. Ну, особливо він посилився, якщо говорити про постмайданівські часи, звичайно, коли він повернувся Ми щойно згадували про це. Він повернувся. Буквально фото його, як він повертається в Україну, та річниця цієї світлини була позавчора, здається. Він виставив «Возвращаюсь на родину». І оце було
Ну, тобто це було в день чи напередодні інаугурації Зеленського?
абсолютно, абсолютно вірно. Тобто саме інаугурація Зеленського дала йому зелене світло. Він до того дуже готувався, він багато що зробив, він багато після того зробив. Кількість питань екстраделікатного характеру, яку він вирішував для нинішньої влади, особливо в перші її роки, вона була величезною. Так само він, ну, до речі, я сподіваюся, що ніхто не забув, що колись йому зламали електронну переписку. І ці, як вони називаються, дампи, так, здається, ці документи були оприлюднені. І те, що він співпрацює з спецслужбами російськими, було оприлюднено, це було відомо. Це можна і зараз пошукати, я думаю, що воно знайдеться. Інтернет же не все губить, хоча кеш підчищується і так далі. Так от, це було відомо. І попри це він повернувся в Україну і керував. І він був саме тією особою, яка закладала підвалини для повернення сюди Януковича разом із окупаційними російськими військами. Якщо хтось забув, ну, в принципі, ми можемо про це поговорити окремо. Про те, як діяв, який був модус операнді злочинця Портнова, як він діяв для того, щоб досягати певних результатів, потрібних його замовникам. Колись це були замовники-рейдери, потім це були замовники, значить, з українського керівництва, потім це були замовники, значить, російська влада. До речі, я думаю, що вербанули його саме під час газових перемовин. Я думаю, що саме тоді. До того він просто обслуговував, як дуже грамотний і дуже безпринципний юрист. Він обслуговував українську владу, зокрема прем'єр-міністра Тимошенко, от, і був дуже ефективний.
Ну, а потім президента Януковича,
А потім президента Януковича.
а потім владу Зеленського.
Знаєш, я завжди згадую свої розмови з Луценком часів його генпрокурорства, коли ми сиділи, і він каже, от подивися, немає в усій регіональній верхівці такої людини, проти якої не було би абсолютно обґрунтованої, гарної кримінальної справи, де ми нормально просуваємося і так далі. Так, до вироку ще далеко, бо ми знаємо, скільки це десятиліть бере в Україні, але дивися, по цьому є справа, по цьому є справа, по цьому є справа всіх, крім Портнова. І він каже, я не знаю, як вже рити, але ніде ця людина не залишила своїх відбитків пальців. Хіба що, я завжди згадую Аваков мені колись розповідав, коли він був комендантом Майдану. І ти ж пам'ятаєш, що двічі Янукович запрошував керівництво Майдану на переговори.
Було таке.
Було таке. І Аваков каже, що там же всі були, там був Пшонка, там був Захарченко, там, ну, тобто вся, не було самого Януковича, але там були найбільш потужні фігури тієї влади. Так от, найбільш безкомпромісною, найбільш агресивною фігурою там був Портнов. Нам президент поставил задачу очистить это беззаконие, и мы это сделаем. Аваков казав, що він каже, після того до мене підходив Пшонка, брав мене так за лікоть, відводив бік і казав: ну що я можу зробити, я ж не беспредельщик. Ну ты посмотри на этих людей, особенно на него. От це був тобі Портнов. А притягнути його до відповідальності не виходило, наскільки він був обережний, грамотний і так далі.
Навіть попри виїзд за кордон у 22-му році він зберігав величезний вплив на судову систему.
Поза всяким сумнівом.
Без сумніву, та безпосередньо, ну, я не відкрию таємниці, та, що його безпосередньо пов'язують із одним із 5-6 менеджерів Татаровим, ну, бо той був його адвокатом і, вочевидь, цей зв'язок зберігався.
Так.
Як ти гадаєш?
Він не просто був.
От як ти гадаєш сам, те, що сталося зараз в Іспанії, так, це після цього, скажімо так, цей вплив посипеться, чи його на себе хтось навпаки перебере?
Та його не треба перебирати. Нинішня влада і без того достатньо мафіозна, і вона керує всім, чим можна в ручному режимі. Портнов їм сьогодні, в принципі, вже особливо не потрібний. Татаров може дуже багато з того, що міг свого часу Портнов, ну, завжди, звичайно, впирається в якісь персоналії, тому що там Портнов поставив цього, цього і цього суддю, а цей поставив цього, цього, або підтримав, або зам'яв йому справу і так далі. Але насправді унікальності вже такої, як раніше, Портнов немає. І я думаю, що тут є і інші причини. От зараз багато, напевно, будуть говорити про те, хто його замовив. Ну, правда, цікаве питання.
Ну, ворогів <laughs> він мав чимало.
Насправді, правильно і об'єктивно було би говорити про те, що варіантів досить багато. Це може бути... Він відверто був агентом російських спецслужб, але це не означає, що на певному етапі вони своїх агентів не прибирають з певних причин.
Вони так діють завжди, до речі.
Так. Цілком можливо, що це бізнес. До речі, Знаєш, у Портнова був...
І іспанська поліція, до речі, оперує начебто однією з таких версій.
Я абсолютно вірю, він був той ще безпредельщик, і він ніколи не, його нічого не стримувало у відбиранні, умовно кажучи, чужої власності. До речі, знаєш, як він діяв? От в кожного адвоката-рейдера, тобто, ну, рейдери ж бувають різні, бувають там рейдери, умовно кажучи, які набирають тітуханів, там когось викидають, ну, це зараз не дуже модно, викидають там з приміщення. До речі, ну, є таке, коли викидають, захоплюють печатки, потім з цими печатками роблять значить, протоколи зборів, потім їх легалізують. Ні, Портнов діяв завжди набагато елегантніше. Як у бізнесі, якщо це можна назвати бізнесом, так і в політиці. Його модус операнді, це, тобто спосіб дії злочинця, був дуже, дуже елегантний. Він встановлював факти в суді. Як це робиться? Тобто в суді, який не має безпосереднього відношення до того, ну, умовно кажучи, чи є це підприємство, чий це актив. Але встановлюється в іншому суді по якомусь побіжному значить, питанню, але там приймається, ну, суддя, значить, отримує певні кошти, і ніхто навіть не знає із зацікавлених осіб, що такий факт вже в іншому суді встановлений. А потім воно використовується як преюдиція в наступному суді, там, де, наприклад, от я хочу взяти під контроль якийсь актив, і я беру цю преюдицію, я її тягну в суд, а преюдиція тим і цінна, що вона не вимагає доведення в суді. Вона вже є доведена в іншому суді. Там, де мене не було, там, де власника не було.
Хитро, я би сказала, підло.
Так.
Добре, давайте продовжимо. І вже по міжнародних питаннях. США чекають на умови припинення вогню від Росії. Після телефонної розмови між президентом Дональдом Трампом та главою Росії Владимиром Путіним Росія пообіцяла надіслати США умови того, що їм буде потрібно для досягнення припинення вогню з Україною. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо. Як пише Політіко, за словами Рубіо, є розуміння, що росіяни збираються написати умови, які вони вимагатимуть для того, щоб досягти припинення вогню, що потім дозволило б провести більш широкі переговори. У США буде набагато краще розуміння розрахунків Путіна, коли Штати побачать, як виглядатимуть ці умови, каже Рубіо. Мабуть, уважно на папірчику записують, що там зараз надиктовують, та, від Путіна. Ну, просто це неможливо читати. Ми весь минулий тиждень готувалися, та, можна сказати, і чекали тих дзвінків.
Які такі в понеділок відбулися Трампа до Путіна і Трампа там із європейськими лідерами, в тому числі і з українським президентом Зеленським. І що маємо в результаті? Ну, за великим рахунком, нічого, все так само.
За будь-яким рахунком нічого. Маємо сьогодні, порівняно з тим, що було тиждень тому, хіба трошки більше розчарування. Ну, це для тих, в кого були очікування. У мене не було. Знаєш, я, по-моєму, в той самий день, коли саме під час розмови Трампа з Путіним, в мене був якийсь прямий ефір, і я сказав ведучому, що з одного боку у нас дуже невдячна робота, от я зараз розповідаю про те, що нічого там не вийде і немає що очікувати від цієї розмови взагалі. А тут раптом, от ми закінчимо ефір і нам повідомить Державний департамент або спікер Білого дому про те, що досягли прориву і так далі. Я кажу, знаєш що, якщо це станеться, я всім дозволяю почати називати мене ідіотом. От, і я буду радий бути ідіотом в цій ситуації.
Ну, та чому ідіотом? Просто тим, хто помилився, але, на жаль.
Ідіотом. Я кажу, я готовий бути ідіотом, називайте мене ідіотом, якщо вони там домовляться. Але так, на нещастя, я так і не став ідіотом. Тому, дивися, я знав, що там нічого не буде. В принципі, я вважав, що в даному разі в президента Зеленського є одне єдине завдання, так мовити, це не дати Трампу гарного приводу зіскочити з цих переговорів і сказати, що, бачите, з українцями неможливо домовлятися, вони всьому винні, нехай тепер розхльобують цю кашу самі, але, бач, ми йому не дали жодного приводу, і президент йому не дав жодного приводу, і він все одно зіскочив. Намагаються, звичайно, його радники, той самий Рубіо, якимось чином підсолодити цю кашу, але я думаю, що з того нічого не вийде. Ну, можливо, якщо зовсім пункти Путіна будуть жахливі, якимось чином Рубіо, там, можливо, навіть з Венсом будуть намагатися трошки тиснути на Трампа, але я не покладаюся на це. Мені сьогодні абсолютно зрозуміла ситуація. Трамп зачарований неймовірними прибутками, які можна отримати як Сполученим Штатам, так і, очевидно, йому і його найближчому колу від, так мовити, позиції ексклюзивного партнера, торгового партнера Росії, ну, принаймні на Заході, тому що є вже один ексклюзивний партнер, це Китай, і його з цієї позиції ніхто не зсуне. Але Судячи з усього, Трамп вважає, що щойно відкриється вікно можливостей, і вони там зароблять якісь страшні сотні мільярдів чи трильйони, торгуючи російською підсанкційною нафтою, газом і так далі, і тому подібне. І не тільки. І продаючи туди багато всього. Також і обладнання, і технології для видобутку нафти і газу на шельфі, бо в них вже інакшого немає, або майже немає, і так далі. І це те, на що він розраховує, і він не готовий заради України або якихось принципів, куди його штовхають, позбутися такої можливості, тому що в разі, якщо би він доєднався до Європи, то він вже цієї ексклюзивності би не мав там і так далі, і тому подібне. Тому він і не робить нічого з того, що весь світ очікував, що він зробить, весь цивілізований, принаймні, світ очікував. Йому так більше подобається, йому так більше підходить. Він вважає, що це так чи інакше справа місяців. І тут я, в принципі, десь готовий з цією оцінкою погодитися. Очевидно, що справа місяців, можливо, на одну місяців,
Місяців. Тобто ти маєш на увазі, що десь до кінця літа, на осінь, наприклад,
що восени можуть початися більш-менш якісь реальні переговори.
Трамп подивиться на реальність.
Дивись, він не подивиться. Це вже не Трамп. Трамп тут вже ніякої ролі не грає. Трамп грає в даному разі роль, умовно, агента Путіна на Заході. А от Путін самий по собі, враховуючи те, що відбувається в нього в економіці, от він, очевидно, тобто задача Путіна сьогодні максимально реалізувати хоча б пункт про 4 області. Тобто він сподівається, що він готовий для наступу достатньо, хоча я не бачив ще жодного західного аналітика, який з цим погодився. Тобто цілком можливо, що Путін в даному разі плекає чергову свою ілюзію, так як було в 22-му році про 2 тижні.
Або ні. Або ні, або багато інформації залишається закритою. Ми теж не знаємо цього.
Ну, дивися, що ти можеш приховати? Кількість військ, кількість зброї, це ж не приховаєш. Думаю, що це ні. Надто повільні в них темпи, надто погано вони просуваються і так далі. Надто багато життів вони віддають за кожен квадратний кілометр, який завойовують. Немає в них сьогодні можливості для якогось дуже рішучого ривка. Але Путін, судячи з усього, на це сподівається. Він сподівається зробити останній ривок, взяти по максимуму, по можливості, звичайно, там від Перейти, наприклад, з тою самою Донецькою областю від 75%, умовно кажучи, до 100% і так далі захоплення, і тільки після цього вже почати якісь більш-менш серйозні перемовини. Все, що буде відбуватися доти, як на мене, це просто про людське око, це намагання не, як би це сказати, не образити Трампа, що Путін навіть елементарні, як би це сказати, правила гри не дотримується їх. І що ми ж перемовляємося, в нас переговори. Але вони будуть, принаймні до осені, вони будуть позбавлені всякого сенсу.
Але знаєш, що вражає? Насправді вражає те, як цей КГБіст Путін, та, маючи цю школу КГБ, ФСБ, та як він уміє партнера по переговорах розкласти по поличках та і добитися бажаного. Ну, тому що навіть оці телефонні дзвінки, навіть те, що випливає там в медіа, та, те, що з'являються от якісь деталі там, щодо того, як називають там вони один одного, як там ведеться ця розмова, ще щось, ще щось. Ну, треба віддати належне. Ця КГБшна, ФСБшна школа дипломатії, так би мовити, умовної дипломатії, та, ну, вона виявляється ефективною щодо таких персонажів, як американський лідер.
Ну, тут я не зовсім погоджуюся, тому що це для них альфабет. Тобто це те, що вони в перший рік роботи, умовно кажучи, вивчають, великого розуму для цього не треба. Друге, Трамп надто прозорий. Тобто він настільки простий для аналізу, з ним так легко в цьому відношенні працювати, що для Путіна це дуже просте завдання. Ну і, напевно,
Ну, якщо так легко, то чому тоді українська влада так легко не спрогнозувала, принаймні те, що сталося в овальному кабінеті?
тому що інтереси. В овальному кабінеті це просто провальність наша. Це не складність Трампа, це наша провальність, це треба розуміти. А от щодо решти, дивися, це ж інтереси. Розумієш, коли Трамп, от ніхто навіть не замислюється по-справжньому, коли він каже, в тебе немає карт. Ну, насправді, я ще раз кажу, всі просто мають розуміти, що мова йде про козирі. В тебе немає козирів. В Путіна є козирі. В нього є на трильйони нафти і газу. А в Україні такого немає, навіть близько. І от це його козирі. І Трамп, який прийшов до влади, з умовно кажучи, з програмою економічною. Тобто мій попередник...
І чиє прізвище перекладається як Козир? <laughs> Що грає тут особливо такий хороший словесний каламбур. Та?
Так.
Трамп прийшов до влади з аджендою: мій попередник був жахливий президент, він витрачав страшні кошти, подивіться на стан нашої економіки. Хоча, до речі, перед цим Трамп був президентом, і він теж там небагато що поліпшив, але менше з тим. А я прийшов, я зараз буду економити і водночас набагато більше заробляти. І тому тепер в мене найліпші друзі – це араби, Саудівська Аравія, там Об'єднані Емірати. Оце мої друзі, бо вони нам дають кошти. Там тут сотні мільярдів, тут сотні мільярдів, у нас все прекрасно і тому подібне. І Росія буде одним із джерел, де ми почнемо заробляти. І от так він бачить America Great Again. Але знаєш, що найсмішніше? Якби він трошки спробував заглянути вперед і подумати стратегічно, він би зрозумів, що помилка, яку він зараз робить, я навіть не кажу вже про те, що він, в принципі, руйнує світовий порядок, він, в принципі, руйнує, причому знищує не китайцям він зараз шкодить, умовно кажучи, а саме західному світу і так далі. Але є простий, дуже прагматичний аргумент. Американська економіка отримала неймовірні бенефіти, неймовірні доходи від того, що долар є майже єдиним платіжним засобом в світі. Неймовірні, я ще раз підкреслюю, коли в тебе 2/3 коштів, якщо не 3/4, я вже зараз точно не пригадаю, знаходяться за кордоном, ти можеш дуже сильно друкувати кошти, і твоя інфляція від того навіть не почухається. Так от, в цій ситуації прибутки, які вони отримують від того, що вони є світовим гегемоном, і світ їм це дозволяє, вони набагато, набагато більші, ніж те, що він тут заробить там з цими арабами чи з тими москалями і так далі. Він того не розуміє, що зараз він руйнує систему, воно не в один день станеться. Але, в принципі, світ вже пішов цим шляхом, від долара будуть відмовлятися. І це гарантовано, тому що Америка не виправдала сподівань. Її, в тому числі, роль світового жандарма забезпечувала їй оце ексклюзивне становище. Відмовляєшся від цього, займаєшся тільки внутрішніми справами, не ображайся. Ми будемо дбати про себе, так само, як ти.
Є така прекрасна книжка класика англійської літератури Чарльза Діккенса «Великі сподівання», яка закінчується великими крахом великих ілюзій, я би так сказала.
Це точно.
І це якраз мені видається про це.
Неминучість.
Неминуче. Але наразі ми проживаємо саме таку історію і вимушені спостерігати за всім цим, тим більше, що все це відбувається на наших долях, на життях наших захисників. От оце найболячіше.
Знаєш, я Я вже говорив сьогодні, не в тебе, я, здається, про це просто написав, але путінська, я би сказав, непоступливість в ситуації, коли в нього економіка починає переживати настільки складні часи, і це може призвести, або, я би сказав, обов'язково призведе до серйозних негараздів, можливо, навіть і неймовірних, тобто, можливо, навіть третього за останні там 120 років розпаду імперії, навіть менше, ніж 120, за останні 110 років. Це абсолютно, абсолютно ймовірна історія. І я би навіть сказав, що якби це не коштом України і не ціною України і українців, то я би був би щасливий посидіти і подивитися, як його, ну, впертість, як його, ну, абсолютно неадекватність в певних питаннях, як воно доведе цю імперію до краху. Але, на жаль, я кажу, це нашим коштом.
На жаль, ціна для нас дуже висока.